Чарівного дня, шановні українці. Давайте другу частину порозмовляємо про родових відьом і родову силу. Що, що ж це таке? Давайте почнемо з того, що хто такі відьма? Відьма – це відаюча мати, тобто та жінка, яка пізнала народження дитини і відає вже щось, сенс життя в цьому світі. Тому що для жінки головне – це народити дитину, відпрацювати свою карму, дати життя. От. Що таке рід? Рід – це егрегор, відповідно, який в сукупності певних душ, от, які працюють на одну об'єднану мету, щоб бути кращим через серед інших родів. Зростати, бути першими, творити, збільшуватись, накопичувати енергію. Відповідно, що таке сила роду? Це енергетика роду, егрегору роду. І відьми. Хто такі відьми? Відповідно, в цих роду відаючі матір. Тобто, по суті, всі жінки, які народжували і пізнали суть материнства. От. Тому <laughs> будь-якому роду, будь-які жінки, які народжували, от, то це вже є <laughs> відьми з родовою силою. Як збільшити, наприклад, родову силу, силу роду, то потрібно творити щось геніальне для того, щоб піднімати свої роди над іншими. При цьому не потрібно подавляти, як там ці яхви обрані роблять, нищать геноцид, роблять, чинять інші народи, як українського, наприклад, пролізши до влади. А потрібно створювати нове, багатіти, вкладати свій ресурс у нові творіння, щоб рід ставав більшим, плодився і всі були багатими і успішними. І знову ж таки обертали кошти, щоб було єро. До речі, ми там з учнями тиждень єро проживаємо, ну це єро має крутитися. Тоді, відповідно, енергії буде більше робити. Що може зробити ще кожен, це помини роду. Наприклад, там, як мій помин розроблений, який дає силу, очищає, звільняє душу від релігійного ярма, від клят обов'язків, піднімає хворих, знедолених, слабких, робить сильними, неупокоєних упокоєними. І таким чином зростає енергетика душ. Відповідно, що зростає? Правильно, сила цих душ, а в сукупності сил душ роду, живих і мертвих, зростає сила роду. Відповідно, енергія розподіляється, дається більше тим, хто більш творчих, благих речей робить на славу роду. От, створює щось корисне і для себе, і для людей. Наприклад, там, пекарню зробити, чи там гончарство, щось зробити гарне, неповторне. І що приносить і собі, і користь людям за це, що бартер чи кошти отримують, відповідно, багатіють і всі так зростають. Відповідно, жінкам також дають більше енергії, особливо психологічної, тому що жінки слабші фізично, для, для, для фізичного захисту у них є для постачання речов, ресурсів чоловіки, які жінки доять. А для того, щоб жінка, поки вона не народила, не стала відьмою, вона є чарівницею, щоб вона могла чарувати. Рід якраз дає цю енергію, силу, щоб вона могла причарувати чоловіка. І коли кохання проходить, а воно проходить у всіх за шість-дев'ять місяців, кого раніше, ну, тому що кохання – це кано, це пристрасть, це, це вогонь, він згорів, <laughs> дров не підкидали там, чи підкидали криво, він потух. От, і за три роки там будь-яка пара, вона один одному переїдається, і далі це вже мистецтво жінки маніпулювати чоловіком, тримати лагуз Петро. Чому це жіночі руни? Тобто Беркана – це жінка і Петро лагуз, щоб тримати чоловіка в цих енергіях, щоб він нікуди не здимів. От, причаровувати. І коли вона народжує, вона стає відьмою. От. І додатково є ще сила зовнішня, це те, що я казав в першій частині свого відео. Тобто сила, що таке? Це енергія стороння, це істоти. От. Це усілякі там бісики, неупокоєні, які, ну, умовно, були як багаті роди, так, які кацапи розкуркулювали з пейсатами українські, то до них наймалися на службу. Наприклад, мій прадід був куркулем. Це означає, куркуль, хто це такий? Це господар. Це творець, господар, який мав поля гектарами, які по сей день мені чомусь ця пейсата влада не віддає. От, хоча заяви писані і так далі. Ну, самі розумієте, чому. І відповідно до нього наймалися слабкі душі, бідні, для того, щоб там, ну, наприклад, він вирощував цибулю на Вінниччині і коноплі там ткали полотна. То наймалися слабкі для того, щоб отримати кошти, ту ж саму цибулю там мішками в кінці сезону, або золото, чи там срібло е, монетами. Відповідно, так само неупокоєні душі наймаються в рід служити для того, щоб отримати енергію з егрегору роду, щоб переродитися, піти далі. О, тобто це душі по контракту. І так звана е, родова сила, частіше всього ту, яку передають по роду, тому що базово, якщо душі всі упокоєні, душі є сильними, живі і мертві є сильними, то є сильним рід, егрегор роду. Тому кожна жінка є відьмою, яка народила, яка не народила, є чарівницею, і в ним всім з головою вистачає сили. Вони фартові, удачі, удачу мають, фарт, успіх у всьому, розумієте? Чому? Тому що рід в загальному сильний, тому що він в своєму фундаменті вичищений, вимов, ну, цими поминами посилений, упокоєний і все чарівно.
А от саме те, що розповідаю, що там якась родова сила, яка передається по роду, наприклад, то біси істоти, які оці, що пішли в наймити по контракту. Відповідно, коли хтось помирає, то він <laughs> повинен по контракту далі передати. І він тоді, людина згодна на те, щоб передати цю істоту навіть чужим, не тільки в роду, а безпекатись, тому що там по контракту вона жере, має жертви, особливо релігійні всяка шваль, вона знищує підступом, навіть потім рід може змушувати знищувати. І там дійсно через торкання, закляття передається такі істоти, комусь такий подаруночок бонусний. От. От так воно все відбувається. Тому сильні всі, в кого рід сильний, і родова сила цих. От, родова відьма — це <laughs> просто жінка, яка народжувала в роду, а ці сили, що передаються ззовні, то це паразити всякі енергетичні, які служать по контракту. Ну і просто це модно і так звучить гарно, то дев'яносто відсотків тих, хто себе <laughs> родовими відьмами називають, просто брехуни, от і все. От. Бачите, скільки рибок багато. Оці всі рибки складають егрегор, умовно, одного типу, це краснопірка. І красно... рід краснопірок, він сильний, коли рибка здорова, активна. І так само з людьми. От. Коли вони всі сильні і активні, вони сумарно роблять рід сильним. Тому ніяких заключань контрактів з істотами, так званими фамільярами, вони просто не потрібні, якщо ви хочете на перспективу працювати. Тому що розумно мати сильний фундамент. Свою силу, відповідно силу роду, і тоді все буде у вас чарівно. Якщо будете постійно бігати, шукати наймитів і самому десь щось найматися, якісь договори заключати, то можете дозаключатися, що потім дійсно померти не зможете, кому, поки комусь щось не передасте. От. Так що е, менше слухайте про всіляких родових відьм, народжуйте дітей і самі ставайте відьмами. А родова сила буде тоді, коли ваш рід буде сильний, як мінімум почищений. Е, упокоєним душі будуть, розірвані всі клятви, клятви, присяги, в тому числі військові, шлюбні присяги, релігійні клятви, присяги, в першу чергу це хрещення, от, і всяке інше лайно. Е, і тоді максимально вільні душі ви просто поминаєте, вливаєте енергію, і відповідно ви посилюєте свій рід. Плюс ви заробляєте кошти, стаєте найкращим спеціалістом в своїй сфері, тоді вам не потрібно думати, що вам егрегор чи ще якийсь, ну, йти комусь наймитом. Тому що гарного спеціаліста, будь то токар, зварювальник чи жінка, яка пече гарно пироги, завжди вона буде мати кошти, це як бонус від тої праці, це вже не робота, тому що е, Вона працює на себе в задоволення, а кошти їй просто капають паралельно. І сумарно це очищення душ, упокоєння душ, розірвання клятв, страждання обітниць, накопичення ресурсів через високу кваліфікацію, високу спеціалізацію, навчання в цьому всьому дітей, бути вільними, сильними, розумними, працьовитими і, відповідно, багатими, і зачистка інородців, тобто зовнішніх паразитів, які намагаються нав'язати вас закони на ваші кони, тому що те, що я назвав, це називається конами. А закони – це те, що зовні воно нікому не потрібно. Можна чарівно жити без цього, умовно громадами, де більшість громади складається з роду, з рідних. І тоді все буде чарівно, все буде прекрасно. Їжі землі на всіх вистачить. Якщо любити цю землю, працювати і гнати всяких паразитів, які вам розказують, що ми вам дамо захист і так далі. Будемо вашими королями, президентами і мамами, попами, ще якимось лайном. Тому майте клепку в голові і майте розум. І якщо, наприклад, чуєте, що там е, сила роду і родова відьма, то розбийте ці слова на спочатку слова, потім словосполучення і проаналізуйте їх. Для цього багато клепки не потрібно. Слава українській нації, смерть ворогам українській нації.